Вітаю всіх! Останній мій день відпочинку. Скажімо так, звикла до хороших ночей. Розумію, що в Харкові інші ночі. Не кожен день, але напруга. Тут легше. І скажімо так, я розумію, що це не останній мій відпочинок, я хочу ще. Це місце, де можна виїжджати декілька днів регулярно, як є можливість. Не така же вже це і страшна тема насправді, тому що можна робити собі відпочинки, де є релакс певний. Насправді так. Але мені, скажу чесно, потрібен купальник з закритими плечима, який я собі не купила, пожалкувала гроші, тепер купувати доведеться. Буду купувати, їхати по магазинам, шукати його. На наступний раз, щоб він в мене був. З дитиною це потрібно. Хочу сказати вам так. Багато людей відпочиває, багато з Харківщини, регіон. Всі задоволені, всім все подобається. Корпоративи приїжджали від організації. В принципі, все непогано. Скажу так. Життя є, життя триває, не зациклюємось тільки на війні. Ви ж розумієте, що треба перезавантажуватись. Так не хочеться їхати в Харків в обстріли, але розумійте самі, що хочеться повноцінного життя. Я також дуже хочу повноцінного життя, спокійного життя. Треба розуміти ситуацію. Наприклад, я в шоці була з того, що було вночі, місто Чернівці. Я попереджала. Західна Україна ще в травні місяці попереджала, з травня все. Тому не повторюю розклади, бо все це актуально. Ось тепер, після цього, можна повторювати до знову небезпеки для Західної України можна, тому що воно почне програватись. Чернівці, на жаль, <laughs> розчарували мене, бо у нас там знайомі, ми туди планували Чернівці. Взагалі відпочити від усього. Я так розумію, що не дуже відпочинок там може бути. Така, знаєте, порохова бочка. Це мабуть, найгірше. В Харкові буває просинає все гімно, а тут, знаєте, коли ти розумієш, що воно може в будь-який момент бути, неочікувано, це вже гірше. Там було завжди тихо всю війну, а тут таке. Неприємно, скажу дуже. Мені неприємно те, що йде Львів, біля аеропорт, Львів аеропорт, я жила в 500 метрів від аеропорту, розумію, де це було, як це було. Я писала родичам, писала сестрі, у мене сестра відпочиває в Болгарії з дітьми, також не застала, це там треш був, стопудово треш був. Це просто слів нема. Тому, знаєте, тут зараз така ситуація, невідомо де краще. І там, може, краще там, де воно просто пролітає. Ось так. Тому я вважаю всім відпочивати, кудись виїжджати, змінювати картинку, змінювати все, що навкруги, і знаходити баланс. Обов'язково треба. Давайте підтримувати себе.